Повертаємось вже до карти, говоримо про морське базування. Росіяни, власне, запускали ракети з Новоросійська. Є, до речі, навіть відео. Калібри, на жаль, можуть долетіти теж до кожної області України, як і кінжали, дальність їм це дозволяє. І от ви бачите, ось тут Новоросійськ, Краснодарський край, неподалік окупованого Криму. І, до прикладу, до Києва по карті вісімсот шістдесят сім кілометрів напряму, якщо там до Львівської області, то це близько тисяча двісті кілометрів. І зараз перейдемо вже до дальності. З восьми, з восьми випущених наші повітряні сили збили п'ять одиниць. І от дальність такої ракети дві тисячі шістсот кілометрів. Тобто по карті ви бачите, що вони можуть летіти у напрямку будь-якого міста України. Калібр проблемний ще й тим, він змінює свою е, траєкторію під час польоту. І також він ще може летіти на низьких висотах, там всього п'ятдесят-сто метрів над землею, на відміну від балістики, яка летить за атмосферою. Росіяни їх часто запускають із фрегатів, з ракетних катерів, до прикладу, Буян-М, і також з підводних човнів типу «Варшавянка», які, до речі, можуть завдавати удару ще й з-під води. А ось так зараз ви побачите, виглядали пуски з Новоросійська. Їх зафіксував, як би це сказати, мирний гражданин, який за тероризм. По відео видно, що Русня запускала калібри прямо з порту, бо боїться виводити кораблі в море через активність наших безекіпажних катерів. І от цей гражданин нарахував вісім ракет.
Вон они летят, восьмая поехала. Смотри, вон летят. Смотри. Восемь ракет. Бам. Бам.
Ну, молодець, що знімав, <clears throat> можна легко визначити координати. В принципі, вони і так відомі, там по Новоросійську прилітали і Фламінго, по саме по порту, і прилітали Нептуни. Ну, як я казав, з восьми запущених, які він нарахував, вдалося нашим повітряним силам збити п'ять. Калібри, до речі, щастило навіть збивати з кулемета, були такі випадки, але чим це важко, росіяни завжди шукають щілини в нашій протиповітряній обороні, враховуючи, що ці калібри змінюють траєкторію і ще й дальність дві тисячі шістсот кілометрів, тобто вони буквально можуть зігзагами літати по території України. Важко їх засікти через висоту польоту, як я казав, п'ятдесят-сто метрів. Але, до прикладу, ось так виглядало збиття калібра минулого року. Ви зараз побачите, наскільки низько він пролітає.
Низький польот цієї ракети обумовлює те, що вона йде в мертвій зоні радару, і радар її просто не бачить. Коли вона попадає на екрани радарів, то тоді ми намагаємося її збити. І іноді, якщо ви звернули увагу, іноді ці ракети збивають наша винищувальна авіація. Це коли є час, коли ракета йде дуже довго в повітрі, то тоді піднімають її, побачив радар на хоч на якоїсь ділянці, ми можемо визначити її траєкторію.
І от якщо говорити про наземні комплекси, які працюють по балістиці, зокрема під час попередніх обстрілів я згадував про «Петріоти», які ефективно працюють і по «Кінжалах», і по «Іскандерах-М». Але от надзвичайно хотілося б мати на озброєнні, і вони були б ефективні, це заатмосферні системи протиракетної оборони, про які я згадував. До прикладу, повітряний простір С Ш А, окрім «Петріотів», захищають ще й потужні системи протиракетної оборони ТЕТ. І Україна подавала на них запит, подавала ще два роки тому, але в С Ш А відмовили. І ось ця система ТЕТ, вона випускає, власне, заатмосферні ракети, які збивають ворожу балістику на великих висотах. Це «Іскандери», «Кінжали», циркони, до речі, які росіяни запускали чотирнадцятого листопада по Сумщині. Тоді було випущено одну таку протикорабельну, до речі, ракету. І переваги системи ТЕТ в тому, що ракета цього комплексу якраз уражає гіперзвукові ракети взагалі на відстані в двісті кілометрів. У «Петріота» це, до речі, там висота до двадцяти кілометрів, а дальність до п'ятдесяти. І от ТЕТ знищує ворожу балістику взагалі на висоті сто кілометрів. І, до прикладу, от він може відпрацювати навіть по тому ж нахваленому заатмосферному російському «Орешнику», яким вони так гордяться, але ще не запускали. І, тобто, збиття відбувається ще до входу ворожої балістики в атмосферу, а радар цього комплексу взагалі виявляє цілі ще за дві тисячі кілометрів, по факту з моменту запуску. Але от один момент важкий в тому, що і неприємний, я б сказав, ціна комплексу ТЕТ відверто кусається, ну але, звичайно, основна перешкода – це політична воля.